Вітаю всіх! Ми сьогодні працюємо із сторінкою двадцять один робочого зошиту. Номери це у нас сімдесят три, сімдесят п'ять і починаємо із сімдесят третього номера. На що хочу звернути увагу, що у нас другий урок уже іде порозрядне додавання-віднімання, і при, при відніманні ми, е, якщо ось як тут шість не можемо відняти вісім, ми розбиваємо не просто на розрядні доданки, так, а беремо в десятках менше. Тобто вісімдесят шість ми не як вісімдесят і шість розбира-, розбиваємо, а як сімдесят і шістнадцять. Це тільки ось у цьому зменшено, зменшуваному при відніманні перше число ми адаптуємо. А далі вже буде все як зазвичай. Так, сімдесят третій номер. Знайди значення виразів трьома способами, користуючись схемами. Зараз ми просто порівнюємо всі три способи, проганяємо із дітьми. Поки ми їх пробуємо, потім діти рахують, як їм зручно. Перший спосіб у нас просто розрядні доданки. Бачите? Ось такі ніжки. Тому вісімнадцять – це десять і вісім. Відповідно, шістдесят чотири. Тут у нас одна крапочка для відповіді. Я трошки розберу з проміжними результатами. шістдесят чотири – це шістдесят чотири і десять – це сімдесят чотири, плюс вісімка. Було сімдесят, стане вісімдесят, чотири, вісім, дванадцять, вісімдесят два. Другий спосіб – утворюємо десять або нуль при додаванні десять. десять – це чотири і шість. вісімнадцять – це шість і дванадцять. Додаємо шістдесят чотири і шість – сімдесят, плюс дванадцять – вісімдесят два. І тепер просто звичайні розрядні доданки. шістдесят чотири, десять, вісім. шістдесят і десять – сімдесят, чотири і вісім – дванадцять, вісімдесят два. Ось так. Далі. Аналогічно на віднімання. Просто розрядні доданки, судячи по схемі сорок і вісім. вісімдесят шість мінус сорок – це сорок шість, мінус вісім. Це тридцять, шістнадцять мінус вісім – вісім, вісім, тридцять вісім. Тепер ми утворюємо нуль. Беремо трошки менше, щоб у нас в одиницях утворився нуль. Щоб із шістки утворився нуль, треба забрати шістку. Забираємо тому не сорок вісім, а сорок шість. сорок вісім – це сорок шість і два. вісімдесят шість мінус сорок шість – це буде сорок, мінус два, відповідно, тридцять вісім.
Е, далі. вісімдесят шість, як я вже казала, що розбираємо на, не на вісімдесят і шість, а сімдесят і шістнадцять при відніманні. сорок вісім традиційно сорок і вісім. сімдесят мінус сорок – тридцять, шістнадцять мінус вісім – вісім і залишається тридцять вісім. Все. Ці приклади ми розібрали. Йдемо далі. Так, наступне у нас задачі. Задачі, ну, це у нас логіка. Це у нас логіка. Ми з дітьми розбирали перед цим таку задачку. Позавчора, здається. Вона в підручнику просто раніше трошки йшла. Тому м, зараз уже розбираємо тут. Сьогодні в зошиті у нас була в основному. У нас чарівне слово «це». Слово «це» ми малювали чарівну паличку таку. Воно, справа в тому, що якщо це на, наприклад, три менше, значить, щоб шукати, треба додавати, не віднімати інше, а додавати. І навпаки, наприклад, от у нас на першій полиці стоять чотирнадцять книжок. чотирнадцять, так? Ось це чотирнадцять книжок. Це на п'ять книжок менше. Я можу сказати, це на п'ять менше, ніж на другій полиці. Скільки книжок стоїть на другій полиці? Дивимось, у нас це є. І менше, на п'ять менше, зазвичай ми що робимо? Віднімаємо. Але ж у нас не на іншій полиці, а тут, якщо у нас тут менше, значить знизу буде більше. Тому, щоб розв'язати цю задачу, нам треба чотирнадцять додати п'ять і отримаємо дев'ятнадцять книжок. Це якщо розв'язання. А тепер давайте другу задачку подивимось. На першій полиці стоять чотирнадцять книжок. Ну що, збігається поки. Далі. На другій полиці невідомо на, ось знак невідомо, на п'ять книжок більше. На п'ять більше. Ось тут звичайний, бачите, засіб, запис. Значить, що у нас, яке розв'язання буде? чотирнадцять більше, збільшуємо на п'ять, отримуємо дев'ятнадцять. Ви бачите, що задачі розв'язуються однаково. Чому? Е, тому що у нас одна і та сама ситуація описана в задачах, просто трошки різними словами. Або з допомогою чарівного слова «це», яке трошки може заплутати, тому пам'ятаємо, що це чарівне слово. І завдяки ньому треба робити протилежну дію, щоб шукати інші поняття. Добери до кожної схеми задачу. Що у нас на першій чотирнадцять, це менше. Так, на другій полиці, на другій на п'ять більше. Так, на другій полиці добери до кожної задачу, е, схему. Ну, до першої задачі однозначно ось у нас перша і це менше, тому що на другій більше. І для першої, і для другої у нас однозначно виходить ось ця схема. Тому що можна сказати, що тут до другої задачі, на другій полиці, чи, та ні, не підходить. Друга схема нікуди не підходить. Настільки перша схема. І розв'язання ось це коротке. чотирнадцять додати п'ять дорівнює дев'ятнадцять і відповідь дев'ятнадцять книжок. Задачка сама по собі не важка, якби не ось цей е, логічний блок. А з цим логічним блоком, як показує практика, е, ну, взагалі дітям найважче, якщо одразу не зрозуміли, потім і в середніх, і в старших класах. Якщо дитині так воно не дуже дається, ну, просто нереально пояснити цю тему. Тому хоча б так. І у нас сімдесят п'яте, теж е- гусеничка математична. Те ж саме робили ми і сьогодні, потім перевіряла зошити і, на жаль, не всі зробили правильно. Але завдяки тому, що діти мене почули і робили проміжні оці підписи в результатах дій, то була нагода, можливість зрозуміти, на якому етапі хто помилився. Тому я бачила, хтось там на початку помилився і далі пішло, а хтось взагалі в останньому, там на одиничку. Ну, по-різному, різні відповіді, але все одно. Тому, коли ми розв'язуємо двадцять три мінус шість, це у нас буде сімнадцять. Ось під шісткою сімнадцять підписуємо. сімнадцять додати вісім – двадцять п'ять. двадцять п'ять мінус дванадцять – тринадцять. тринадцять плюс дев'ять – двадцять два. двадцять два мінус сім – п'ятнадцять. Плюс сорок чотири – п'ятдесят дев'ять. Мінус двадцять сім – тридцять два. Плюс сорок – сімдесят два. І відповідь сімдесят два. Все, урок у нас розібраний. Дякую за увагу. Так.